Дерев'яний конструктор з натурального дерева, з гарними деталями різних розмірів, з різними компонентами. Вони між собою дуже гарно співпрацюють, можна зробити ціле містечко. Де воно? Оце воно? Так? А, буде аварія, ні, ні. Буде аварія. Ось так, котики. Пускать поїзда под откос потрібно вчитися з малечку. З маличку. Наші діти не винні, що у нас довбануті сусіди. І що їхні батьки зараз змушені займатися чимось більш важливішим, ніж ігри і збори конструкторів. Але це не означає, що вони не мають права на щасливе дитинство. Ні, цей потяг точно треба звідси забирати. Переганяємо на інший путь, на іншу колію. О Боже! І що буде? Без допомоги нікуди. Допомога тата або мами може бути навіть в тому, щоб дитина не відчувала їхньої відсутності так сильно. А тому в нас є навіть такі гарненькі товари для дітей. Дерев'яний конструктор з натурального дерева, з гарними деталями. Є модель навіть з потягом на батарейках. О, тітка стара вже розучилася складати конструктори. Аварія, аварія на першій колії. О Боже, куди? Ні, ні. Тому, навіть якщо ви котики зайняті і вам геть не до цього, але ми можемо допомогти. Гарні конструктори, залізнична колія, дорога різних розмірів з різними компонентами. Натуральне дерево, картон, гарненькі деталізовані складові конструктора, які можна переставляти. Дитинка може розвивати і дрібну моторику, тут є і кубики, і різне таке, і вчитися складати за інструкцією, тому що тут є цифри, тут є позначки, малюнки, що куди має ставитися. Це все можна зібрати. Чесно кажучи, навіть сорокалітня тьотька справилася <laughs> за півгодини якихось. Ну, це був самий складний. Найскладніший конструктор я вибрала для збору. Вот. Тепер у нас трішки ремонт має відбутися. Так ось, якщо ви хочете, щоб ваша дитинка, навіть у вашу відсутність, була зайнята, розвивалася, згадувала про вас і розуміла, що ви про дитину не забули. Конструктори KRUZZEL. Гарненькі, по співвідношенню ціна якість дуже класні. Ну і, як бачите, навіть дорослому є що робити <laughs> біля них. Модель на батарейці потяг одненька, найбільша, а є простіші, без батареєчок. Вони між собою дуже гарно співпрацюють, можна зробити ціле містечко. Велику, велику залізничну колію скласти. І, звісно, тренувати м- гарних партизанів. Але дай Боже, щоб нашим дітям це не згодилося.